Френк Вестон Бенсон. Буду розглядати його натальну карту та шукати в ній показники, тематики техніки та кольорової гами. Розглядати буду планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Тож почну з планет з Нептуна, в якому місці знаходиться, які в нього уявлення про світ, страхи і так далі. Положення Нептуна у нього в Овні. У якихось розборах вже траплявся такий Нептун. Нептун у Овні – це про ініціативність, про активність. Він може бачити світ таким активним, янським, агресивним, дієвим, який може бути войовничим, або навпаки, засліплений. В зображеннях може бути присутня чоловіча енергетика, якась боротьба, конкуренція, може бути захист бідних нещасних або подекуди переживання моментів жертви. Нептун у поєднанні з Сонцем, це може говорити, що йому буде цікава тематика саме про чоловіча, активна, ініціативна, і сам він може бути саме таким. Може бути в негативі агресія. Якщо в творчості, то це зародження нових ідей, їх швидка реалізація. Подобається, наприклад, зображати чоловіків, взаємодію чоловіків та жінок, можливо, якась боротьба, агресивність. Якщо подивитися на Марс, покровителя Овна, він знаходиться у Козерозі, в найвищій своїй такій точці в карті, тобто йому подобається в цих діях якась спланованість, ціль, ідея, націленість на результат, щоб не просто так діяти, а мати в кінці кінців якийсь результат. Результат може бути пов'язаний з якоюсь користю, грошима, з діями, які принесуть якийсь продукт або користь для людей. Це може бути якась навчальна діяльність або справа, через яку він матиме конкретний результат. Може бути Марс в поєднанні з місяцем, бо наразі карта на 12-ту і місяць у нього в поєднанні з Марсом. Це може говорити, що людина може взаємодіяти з дітьми або з жінками саме в діловій сфері, можливо, якась навчальна школа. Школа може бути націлена на надання людям конкретних навичок, вмінь, пов'язаних з мистецтвом, тому що покровитель ось цієї всієї взаємодії знаходиться у рибах. Так, місяць в Козерозі може давати якусь холодність, відстороненість, націленість на на якусь конкретну ціль, мету, яка не передбачає якийсь емоційний план, конкретику. Інші планети подивимось, Венера в нього знаходиться у рибах, і тут же ж і Меркурій. Це людина творча, якій подобається, можливо, усамітнення, творчість на самоті, можливо, подобається навчати людей мистецтву, вивчати мистецтво. Значить, чорний місяць у нього в Тільці, це занурення у матеріальний світ, у ресурсність, можливо, створення конкретних речей, які згодяться у побуті. Також тут і Плутон, це копання у ресурсності, можливо, і ресурсність інших задіяна. Це може якась бути тілесна форма, може бути прикрашання якихось об'єктів. Уран знаходиться у Близнюках. Тут здається, що буде якась трансформація саме в техніці, таке, яке не передбачає вимальовування деталей, а більше націлене на колір, на саме його стиль письма, техніку, націлене на почерк, так, отак точніше. Юпітер в нього в Діві, це також розширення своєї якоїсь майстерності, впливу, уміння доносити інформацію учням, бути лідером серед майстрів, наприклад, організувати щось таке для людей, щоб вони могли практикуватись у творчості. Між Сатурном і Юпітером є поєднання, тобто, можливо, подекуди незадоволення результатом, бажання розширитись і в той же час стримування себе в цьому намірі, і все це в квадраті до Урану. Тобто, можливо, людина хоче щось привнести, якісь зміни в свій почерк, проте якісь люди, які мають впливову думку, або прості люди зі сторони могли критикувати його. А можливо, якщо він був занадто прискіпливий до деталей в процесі навчання учнів, учні могли не сприймати цю критику, дивитися на це, що він притискає їх дух свободи в творчості. Ну, це таке поверхове бачення. Якщо ми подивимося на виділеність вузлів, вузли виділяють лінію Близнюки-Стрілець і досить близько до лінії Рак і Козиріг. В його картинах як це може бути прописано? Наприклад, він міг починати з якихось знань, накопичення цих знань, пошуки інформації тут і там, і за кордоном, і від іноземців, і від своїх, від дітей. Тобто якась інформація довкола, яка ним пізнається, всмоктується, ну, саме про мистецтво, про якісь от моменти техніки, наприклад, тої самої. А потім він йде у Стрілець, де використовує велику ідею, якось групує всі ці знання в одну єдину думку, привносить свої нові смисли. Юпітер в нього в Діві якось, ну, якщо, наприклад, в нього техніка трансформувалася, то ось по Діві якраз оця прискіпливість його могла реалізуватись. Міг сидіти і вимальовувати ось ці рисочки, один колір до одного. Ну, як варіант. А можливо, це просто про ідею, яку він добре продумав і вималював в своїй творчості. Можливо, це зображення якихось простих людей за справою в своїх роботах. До початку до Нептуна. Нептун в поєднанні з Сонцем може говорити і про направленість і виділеність радості, радості активної, тому що Сонце в дуже гарній позиції в Овні, в екзальтації. Це говорить, що людина може поводитися як дитина, радіти безпосередньо. І тому в творчості може бути не тільки янська енергетика, а і дитяча, необуздана така яскрава радість. Тому, можливо, в зображеннях присутні діти. Через те, що у рибах Меркурій та Венера, то Меркурій може також символізувати дітей, а Венера символізувати красу жіночу. Венера у рибах екзальтує, це також дуже велика увага приділяється саме жіночому початку, красі, красі природи, може бути ніжність якась, психологізм, чуттєвість у картинах. Це як додаток. Тому не обов'язково це може бути чоловіча. А якщо врахувати, як саме розташовані планети, то людина націлена на концентрацію енергії буде в Овні, в точці, де Нептун і Сонце поєднуються, націлена на саме таку радісну тематику, саме організований підхід до цього. І як результат людина хоче отримати якусь публічність, статусність, впливовість саме серед простих людей, як майстер, як людина, яка може і навчити цьому. Ну, це як варіант трактовки розташування планет у колі. Так, далі подивимось виділеність планет. В нього градусами виділяється місяць, ну, на даний час, бо може бути він водолій, і тоді він не виділяється. Виділяється Марс і виділяється Юпітер. Ну, якщо місяць виділяється, тоді йому хочеться якогось комфорту, емоційного спокою, задоволеністю своїми результатами в роботі, бути лідером, якимось начальником, командувати кимось. І через що він може це досягти? Через свої дії, якщо він буде сам такий організований, дієвий, ініціативний, тоді і зможе керувати іншими. Якщо ж виділяється Марс, то йому також хочеться в своїх діях командувати, бути от таким дієвим, організованим, спрямованим на результат.
І через що? Через Юпітер, через уміння грамотно будувати свою роботу, бути майстром своєї справи, вміти детально показати, правдиво, детально показати все, що він малює, або навчити своєї справи. Тоді він може зорганізувати себе на це. Бо якщо немає мети, наприклад, якщо він навчав мистецтву, да, якщо в нього немає мети навчити когось там малювати глечика, то він себе і не організує. А так в нього є мета, для чого він це все робить? Для того, щоб навчити інших. Він вивчає досконало предмет, а потім передає інформацію. За цими планетами тоді він міг малювати що? Якісь прості предмети, що оточують тварин свійських, міг малювати природу, що довкола, побутові якісь картинки, дії, взаємодії людей, простих людей за справою. Міг також малювати начальників, якихось керівників, учнів своїх. Подивимось за ланцюжками. За ланцюжками в нього виділяється 4 планети – Нептун, Марс, Сатурн і Меркурій. Тобто мистецтво, усамітнення, творчість, психологізм, емоційні якісь моменти. Далі дієвість, активність також у цій же творчості, організованість, систематичність дій в цьому напрямку і нові знання. Тобто все це зациклюється, виходить, я отримую свої знання, навчаюся, потім їх приношу в своє мистецтво, дію грамотно, структуровано і так далі. За цими планетами тоді він міг малювати швидкі роботи, чоловічі, де є енергетика ось ця активна. Може бути зображення природи, природи ночі, природи зимової, станів природи. Можливо, якщо це пейзажі, могли присутні бути гори, вода. Можливо, зображення, знову ж таки, людей, які за справою. Також, до речі, може бути, що в якийсь момент він міг малювати, наприклад, щось зрозуміле, а потім перейшов до речей, які розпливаються і майже абстрактні. І в цьому випадку проявляється його ось ця кардинальність і швидкість, бажання щось швидко намалювати, перейти в момент кількісний. За кольором тоді виходить, що можуть бути яскраві кольори жовто-гарячого, червоного спектру, спокійні земні кольори, може додаватися чорний колір, синій колір. Ще хочеться додати про Сатурн, бо він входить у цей ланцюжок, тому, можливо, будуть якісь передачі емоцій в його роботах, можливо, вони будуть як абстрактні, проте це передача емоцій та станів. Якщо це пейзаж, то це або захід сонця, або схід, або ніч, або холод, ну, якась ось така стан через природу, передача його. І техніка, як я казала, може претерпіти якісь зміни. Наприклад, починав навчатися якомусь живопису більш класичного, а потім у нього перейшло до якогось підходу іноземного, до більш узагальненого підходу, де є головним смисл, ідея, а не деталь.
І за стихіями та хрестом виділяється в нього мутабельна земля або кардинальна земля. Якщо мутабельна земля, то це Меркурій, і мені здається, це все ж таки більш вірогідно, бо тут більше карта про експерименти з технікою, то Меркурій в нього у рибах, він може претерпіти зміни іще й через Уран у Близнюках, тобто його почерк може розмиватися, бути якимось незрозумілим для іншим, бути таким нібито, знаєте, сприйматися як, можливо, якась загадка, таємничість, може привносити сюди якісь емоційні стани більше, підсвідомі стани, аніж реальні ситуації. В зображенні можуть бути природа, вода, може, знову ж таки, стан природи або людей, або просто абстрактна якась картина. Може бути зображення чоловіків, дітей, ну, якісь предмети, можливо, що оточують його, тварини, люди. Все, що може оточувати його, якщо він зображав конкретні речі, то він може просто в своїй техніці зображати. Кольори, які я перерахувала, підходять, і техніка може зазнавати змін. Якщо це кардинальна земля, то це Сатурн. Це трошечки інша ситуація. Тут більше може бути про зображення, знову ж таки, ну, хоча мало що змінює зображення конкретних речей, проте Сатурн не полюбляє змін, він більше за класику. Тому, якщо ми глянемо Меркурій, він у рибах, тут може бути якась суперечка, наприклад, незрозумілість між критиками і саме цим художником, незрозумілі його ось ці подачі. Хоча теми він може обирати доступні для людей, які вони будуть зрозумілі для них. Ну, а також Сатурн може казати, що він може бути якимось керівником, організатором своєї справи, якимось людиною, яка може бути пов'язана з глиною, архітектурою. Ну, до речі, може в його зображеннях і будуть предмети такого плану, або він міг прикрашати якісь театральні сцени. Добре, далі подивлюся в роботах і визначимо, що ж він все ж таки насправді малював. Буду завершувати. Дякую вам за увагу. Обов'язково поставте мені лайк та підпишіться. Буду вам дуже вдячна. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вам дня. Бувайте!